Поєдинок, який відбувався у Дніпрі на стадіоні «Метеор». Дніпро, тобто Сталь приймала Дніпро. Давайте подивимося на найгостріші моменти цього поєдинку. Їх було не так багато, скажімо, а сказати, що їх було зовсім небагато. Ну і бачите, перший момент лише на 40-й хвилині. Виник, дуже багато боротьби було. Тут м'яч ледь не залетів за комірець голкіперу, молодому голкіперу Дніпра.
Выручил, откровенно скажем, в такой ситуации.
Врятував в цій історії.
Пятился назад, сориентировался, не потерял ворота, молодец.
Тяжелейший мяч. Тяжелый мяч.
Ну і тут, бачите, на 44-й хвилині два моменти Сталі було.
Калинчук.
Ігрових якихось моментів, таких розіграних ні від Дніпра, ні від Сталі в першому таймі ми не побачили. Взагалі тут йшла мова таке, що це, знаєте, ну якби, ну.
Ну, концовка была за Сталью, было подобие опасных моментов и могли там забить.
І от гол. Молодий Лаперіонок, який замінив Чеберячка в центрі захисту поруч зі Сватком. От тут він програв боротьбу. Ну, він не центральний захисник, він крайній захисник, але вимушений зіграти на цій позиції, ну шансів у нього не було.
Ну и
По моменту-то
Олеже.
подать дали.
неправильно сыграл и он, и подать нацеленную дали. Там нельзя было выпускать на такой.
Кочергин бежит из последних, не достает, катится, стелится в подкате,
Да, подустал, да.
Ну і тут Вакулко, подивіться, як розстріляв, бігли всі.
но не достает. А здесь молодцы, пошли до конца и, как говорится, проявили характер. Хоть нельзя сказать это в большей степени, но тем не менее, проявили хоть какой-то характер, не хотели проигрывать, но
Стандарт, молодцы. Вот когда не идет стандарт, хотя бы заработали стандарт и исполнили. И тогда уже другая игра пошла.
и один из самых высоких забил.
Ну тут момент, знову ж таки, голкіпер добре зіграв, тут не вдалося влучити Малакяну.
Ну, Малакян это вообще для Малакяна Днепр это какая-то катастрофа.
Его команда, его команда <laughs> в скобках.
Просто. Он просто не может в эти пустые ворота забить.
Да забьет еще кому-то, Днепру не надо забивать.
Ну, кому-то, <laughs> кому-то.
Кому-то забьет, ну как? Когда-то ж попадет в ворота.
І от момент, це тут Близніченко правою ногою
Правая нога, если бы левой родной мог
Тещин.
би забив, да?
исполнить. А если бы правой да под левую и в дальний в 9.
То это был бы Марлос.
А ну смотрим, мог под левую на замахе.
Та ні. Ну, там треба було в темп бити.
Не, там некого убирать было.
Согласен, некого убирать, да, пустоту убрать мог.
1-1, 1-1.
<laughs>
Обидві команди набрали по одному очку.